Мед з корицею, пиво з коноплями – це все компоненти для нашого нового шампуню.
Чудовий пінний напій я зважила, додаю до нього гідроксид калію, саме він перетворить наші олії на шампунь. Хвилинка магії, точніше хімії. Основою шампуню, звичайно, є натуральні олії, кокос додає пінності шампуню, рицинова дуже корисна для волосся, солодкого мигдалю і дуже весела конопляна олія. Про її властивості не треба нічого розповідати, і ще вона дуже гарна. Гліцерин для додаткового зволоження. Тим часом, як олії розтопились, я додаю краплиночку меду, він дуже гарно зволожує та надає пінності шампуню. Наше світле перетворилось на темне. Далі вступає в гру наш персиковий друг. Спочатку все виглядає дуже мирно, а далі мої улюблені вулкани. Все відбувається на дуже високих температурах і виглядає ну дуже цікаво. Саме в цей час відбувається реакція омилення або гідролізу жирів. В результаті вся маса перетвориться ось в таку гарну дуже карамель. До речі, пахне воно також карамеллю. Наша шайтанка-струлка повернулась після апгрейду, ми зробили їй професійне покриття, стандартне не витримало. Перекладаємо все в каструльку, додаємо воду для розчинення і декілька годин вона буде готувати наш шампунь. Для аромату та зігріваючого ефекту я ще додала ефірну олію кориці. І вже зовсім скоро ми маємо натуральний пивний шампунь з конопляною олією, медом та корицею.